Вітаю вас, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш, і сьогодні у нас риболовля. Сьогодні ми знаходимося на річці Самарі, а точніше почнемо з розливів. Полювати будемо за хижаком. Як любий спінінгіст, я в першу чергу хочу впіймати велику щуку, тому що зараз осінь, і впіймати з берега щуку більш-менш гарного розміру шансів завжди більше. Побистріше робимо перші закидання, тому що зранку не було можливості виїхати на риболовлю. І як тільки закінчив справами, бігом за спінінг на річку. Починаємо ловити і розповідати, що ми робимо, для чого і чому. Так, ну що, в першу чергу коротенька розповідь для початківців. Сьогодні я полюю на спінінг, який, на мій погляд, один з самих універсальних. Це спінінг, який має довжину 2,55 і тест 3,15. В моєму випадку це спінінг Fanatic Larva. Він має швидкий стрій, що дозволяє йому гарно закидати приманку, гарно робити анімацію приманок будь-якими проводками. Дуже гарно держить рибу, січе рибу. Котушка в мене невеличка, це 2500 по Shimano. Особливу увагу хочу звернути саме на шнур, тому що коли ми ловимо з берега, дуже важливо, який шнур. Я завжди з берега використовую самий тонкий шнур. Це Fanatic Ultralight 01. Кажу вам так, що самий тонкий потрібен для того, щоб далеко закидати, була невелика парусність вітер, коли сильна течія, щоб була можливість використовувати невелику вагу. Шнур дуже важлива річ, саме діаметр шнура дуже важлива річ. Якщо ми ловимо окуня або судака, обов'язково використовувати флюрокарбон. Якщо ми ловимо щуку, то це або товстий флюрокарбон, або металевий повідець. В мене тут така <laughs> хитра оснастка, стоїть невеликий металевий повідець і зверху десь сантиметрів 30 флюрокарбона 0,3. Для того, щоб не було такої лінії, шнур, який видно, переходив в металевий повідець, я таким чином розірвав таку лінію, яку дуже видно. Приманка, яку я зараз використовую, це приманка великий віброхвост. Віброхвост, який, в принципі, зроблений для ловлі більш човна, але на моїй крайній рибальці він дуже чудово себе проявив. Щуки клювали одна за другою. І тому, як любий рибалка, я розпочинаю ловлю саме з цієї приманки, яка була сама ефективна. Ну, я її не вважаю універсальною, трохи покидаю, а потім вже перейду на ті приманки, які я вважаю пошуковими. Декілька закидань, нічого, зміню місто. Якщо нічого, тоді вже зміню приманку на пошукову і буду вже з нею шукати рибу.
А ось і спрацювала зміна приманочки. Щас, якщо витягну, розповім. Ой, ой, жадібно дала вже в самому березі. Ой, гарнюсінька, ой, гарнюсінька. Ой, йди на фото. Ну це така більше кіла вже. Ой, ну стій вже. Так, зараз її помию. Так, друзі, обов'язково скидати дужку, тому що вона як почне танцювати. Так, ну що, друзі, є щука, є щука. Зараз ви подивитесь на цю приманку. Я її відчіплю. Відчіплю. Покажу вам. Так, покладу спінінга, щоб... Дивіться, яка дівчина. Гарно, просто гарно. Так, друзі, ну, цю дівчину ми будемо зараз відпускати. Ну, дивіться, опа! Вона сама себе відпускає. Зараз швидко розповім, що відбулося. Я розпочав на ту приманку, яка гарно себе продемонструвала на рибальці, яка була перед цим. Це був крупний білий бандит. На нього я так налупив нормально щук. І з цієї приманки розпочав сьогодні. Як я казав, в одному місці покидав, нічого, в другому нічого. Дивлюсь, а місце по рельєфу непогане. І змінив білий бандит на темний в моторному маслі леді бандит. Це дві такі особливі приманки, на мій погляд, вони перекривають дуже великий спектр для щуки. Одна приманка навіть дуже жорстка і дає такі сильні коливання, це бандит. А леді бандит, як справжня дівчина, вона при будь-якій вазі рухає хвіст, в неї, ну, зовсім другі коливання. І саме за рахунок свого досвіду я якби роздратував бандитом і вже дівчиною, <laughs> яку звуть Леді Бандит, дібрав таку гарну щуку. З першого закидання, вже тут в цьому місці, мабуть, 10-12 закидань я зробив, нічого, тільки поставив Леді Бандит і класна рибка, дуже класна. Ще раз продемонструю от приманку, на яку я розпочав. Те, що я казав, в неї такий хвіст навіть не рухається, бачите, да? І ось хвіст, який у Леді Бандит. Дві принципово різні приманки. Якщо ви початківець, вам вони будуть схожі, але крім кольору, зараз ще покажу, бачите, який м'який хвіст, яка велика п'ятка, і от який тут жорсткий хвіст. Але відразу скажу, що не завжди от такі м'які приманки краще працюють, як оці жорсткі. На попередній рибальці ми вам оставимо ссылку на відео, там, де саме така приманка була кращою. Для початківців в першу чергу мають значення проводки. Цю рибу я впіймав на саму класичну проводку, якою вважаю пошуковою, класичною, і на неї, якщо риба не дуже капризна, гарно клює. Ми закидаємо приманку, приманка торкається дна, потім робимо 2-3 швидких оберти катушкою і чекаємо, коли приманка опять впаде на дно. Таким чином ми імітуємо рибку, яка так швидко піднімається і потім без сил падає. Швидко піднімається і без сил падає. І саме такі рухи дуже часто вимагають від щуки покльовки.
А ось і у Дані відбулась покльовка. І якщо я не помиляюсь, теж на моторне масло, але там булава твістер схожа. Ну, подивимось. Ну, по боротьбі щука непогана. Так, непогана щука, хлопці. Непогана. І дуже жадібно вона взяла приманочку. Так, друзі, ну що, у нас вже друга щука. Друга щука на фанатик. Приманки різні, але в одному кольорі. І зараз саме час розповісти про монтаж. І Данило, і я використовую на перший погляд самий простий монтаж і в той час один з самих ефективних. Це монтаж на джиг-головки. В даному випадку це джиг-головка заноза Фанатик. Вона має особливу форму і дуже унікальне кріплення. Таке кріплення є тільки у джиг-головки заноза від Фанатик, і воно дуже потужно держить приманку. І при цьому воно тонке, що не розпирає приманку вширш. Гачок, який тут використовується, він спеціально робиться на заводі Кумхо в Південній Кореї. Він робиться тільки для компанії Fanatic і саме тільки для джиголовки заноза. Чому джиголовка? Тут на дні є багато бруду від старої трави, від листів. І коли у вас один гачок і він дивиться вверх, він тоді менше собирає на себе бруду. А у покльовці січе, як ви бачили, рибу дуже гарно. Тільки що, друзі, я допустив помилку початківця. Коли ми ведемо приманку, її треба вести до самого кінця. Я, як багато початківців, коли вже бачу, що приманка недалеко, починаю її доставати з води. І от тільки що я теж доставав з води, і навіть сантиметрів до 10, як з'явилась приманка, щука відкусила хвоста. Чому це помилка? Дуже часто щука йде за приманкою до самого човна або до вас. І є дуже багато відео закордонних, там, де хлопці перед тим, як достати приманку, роблять таку як восьмірку. І тут хватає щука. І от я остався без щуки, без цієї. Ну, нічого, що у нас така приманка ще є. Приманки недорогі. І зараз я вам навіть не можу зняти. Так, і ось наша заноза, про яку я казав, бачите, дуже-дуже невеличкий такий зачеп, і він дуже гарно держить приманочку.
Так, друзі, ну, на жаль, сьогодні мало часу. Будемо завершувати цей випуск. Послухайте, не дивлячись на те, що це таке дуже-дуже популярне місце, і тут багато рибаків пробують впіймати свою щуку. Сьогодні, не дивлячись на те, що ми виїхали в обід, ми з Данилом піймали кожен по одній класній щуці і ще отримали по одній покльовці. В мене була <laughs> така, як я вже розповідав, вже доставав приманку і одгризла хвост. Сьогодні хочу сказати, що ми вдвох впіймали на класичну проводку. Це 2-3 швидких оберти катушки, паузи, 2 швидких оберти катушки, пауза. Сьогодні пасмурно, спрацював колір машинне масло. У Данила це була приманка 3,9 дюйма, булава Твістер, в мене Леді Бандіт. Обидві ці приманки дуже часто вистрелюють, і сьогодні також на них позарилася щука. В кінці хочу подякувати нашим воїнам. Ми вами пишаємось, велика вам дяка. Ви ті герої, яких знає весь світ, і ми вам вдячні за ту можливість, яка в нас сьогодні є. Ну, а з вами, як завжди, був Юрій Петраш, і ми з вами зустрінемось в наступному випуску.